Radio_UA_Chicago.
Вітаємо, любі слухачі Radio_UA_Chicago. Сьогодні наша постійна рубрика «Психологія поміж нас». І вас вітаю я, Оля Вітяк, психологиня. І також у нас є сьогодні особливий запрошений гість. Це психологиня з міста Тернопіль Марія Хоптій. Марія, привіт.
Привіт, Оля. Дякую дуже за запрошення.
Насамперед, так, і я також хотіла подякувати тобі, що ти відгукнулася на моє запрошення і ти погодилася виступити на цьому радіо для нас, для української діаспори в Чикаго та цілих Сполучених Штатів Америки. Розкажи пару слів про себе, як ти себе почуваєш?
Я почуваю себе спокійно. Для мене це новий досвід. Ніколи такого раніше не робила, але вважаю, що будь-який досвід приносить користь. І це для мене дуже цінно, і тому я щиро вдячна тобі, Оля, за запрошення.
Раді чути, рада, що ти відгукнулась. Декілька слів для наших слухачів. Марія Хоптій є психологинею з 12-річним досвідом, і вона є спеціалістом з терапії узалежнень, а також з теми насилля, насилля в сім'ї. І чудова людина, мати двох діточок, активна активістка в Тернополі, волонтер, і також є психолог в модельному агентстві. Тобто дуже багато талантів і просто надзвичайно хороша людина. І то є честь, що ти сьогодні разом з нами, і ми будемо сьогодні обговорювати дуже таку важливу тему, і я рада, що ти будеш разом з нами. Отож, розкажи нам, будь ласка, більше про тему, яку ми сьогодні будемо з тобою говорити.
Ми будемо говорити про тему психології харчування і наші стосунки з їжею. Насправді вже дуже багато в останній час почали піднімати різні експерти цю тему, і я не виключення в тому числі, оскільки тема для нас є новою, і все більше в моїй практиці почали звертатися клієнтів саме з проблем порушення харчової поведінки. І так як я нещодавно почала працювати у модельному агентстві, в модельній школі, то я зацікавилася саме цією темою, почала її досліджувати і вже можу поділитися із вами своїми якимись надбаннями.
Дякуємо. Дякуємо, Марія. Харчування, психологія харчування і наші стосунки з їжею. Насправді ми всі маємо стосунки з раннього дитинства, ще коли п'ємо молочко від нашої мами. І на протязі нашого життя наші стосунки з їжею – це так, якби наші стосунки самі з собою. Є такий вислів, ми є те, що ми їмо. І, можливо, ти можеш поділитися інформацією про те, що починається взагалі харчова поведінка.
Як воно формується?
Мгм. Ну, наші стосунки з їжею, як і всі стосунки, беруть свій початок із дитинства. І та основа, яка закладається в дитинстві, вона залишається з нами приблизно і на все життя. Вона напряму пов'язана з емоціями нашими. Коли дитина народжується, що вперше вона робить? Її прикладають до материнських грудей, і разом з цією їжею мама передає дитині тепло, безпеку, захист, любов свою. І це така річ, яка пов'язана з нашими базовими потребами людини, потреби у безпеці, у потреби у теплі, потреби у любові. І це все передається разом з їжею дитині. І наше розуміння того, коли я їм, я в безпеці і мене люблять, це розуміння супроводжує нас на протязі всього нашого життя. Часто я, коли вже народила своїх дітей і вони пішли у садочок, я почала спостерігати таку цікаву картину. Коли я приходила у садочок забирати дитину з цього дошкільного закладу, мене постійно дитина запитувала, що ти мені принесла смачного? Я спочатку не розуміла, чому вона постійно запитує мене саме про їжу. А потім я дослідила цю тему, так, і зрозуміла, що коли у дитини не задовільняється якась важлива потреба, то можна говорити про те, що дитина відчуває якийсь голод. А якщо дитина відчуває цю емоційну порожнечу, цей емоційний голод, вона теж має голод таких базових потреб, як в спілкуванні, в любові, в якійсь значущості, в безпеці. І вона не може заповнити цей дефіцит безпосередньо, і тому вона його
Знаходить собі спосіб.
використовує, знаходить собі замінники, так, і намагаючись заповнити цей такий психологічний голод їжею. Тому батькам потрібно слідкувати дуже уважно за тим, що дитина відчуває, коли просить у вас щось смачне. Можливо, вона просто не вміє пережити якусь емоцію, яка є, або якийсь там емоційний голод.
Марія, чи можна сказати, що коли дитина просить у батьків цукерку, чи, наприклад, в твоєму конкретному випадку ти забирала дитину із садочку, і вона запитала тебе, що тобі смачного принесла, чи можна говорити про це, що це якби винагорода, яку просить дитина?
Так, звісно, бо дитина цілий день не бачила матері, дитина не проводила з нею свій час, дитина не задовільнялися ці потреби якісного часу з мамою, так? І вона не може це прямо сказати, бо вона ще, можливо, і не розуміє цього свідомо, і тому вона просить таку винагороду. Взагалі в сім'ях У всіх сім'ях, безпосередньо у всіх сім'ях є свої харчові родинні сценарії.
Це цікаво.
Перший такий родинний сценарій – це, наприклад, годувати дитину проти її бажання, годувати дитину проти її волі.
Ой,
Якщо дитина каже, що вона не хоче їсти, а мама знає, що має бути там 3 прийоми їжі, плюс перекуси, і вона буде робити все для того, щоб дитина поїла.
тарілка була порожньою.
Так, але як наслідок в майбутньому у цієї дитини буде автоматичне харчування, буде емоційне заїдання і відсутність розрізняти голод і апетит. Вона не буде розуміти, чи вона дійсно голодна, чи вона їсть, бо треба поїсти. Бо такий сценарій був закладений ще з дитинства. Також батьки часто змушують доїдати все, що є в тарілці. І дитина в майбутньому може бути схильна переїдати і страждати від зайвої ваги. Це також може призвести і до порушення харчової поведінки, і навіть до розладів харчової поведінки. І так як ми вже говорили з тобою щойно, батьки можуть використовувати їжу як нагороду, бо, наприклад, так, мама компенсує свій відсутність цього часу разом з дитиною, і щоб дитина не мала ніякої там чи образи на батьків, чи там інших емоцій, які вона не може пережити, так, вона використовує як нагороду. Наприклад, коли ти з'їсиш суп, я тобі дам десерт, я тобі дам цукерку. Або коли ти доїсиш, то ти будеш дивитися мультики, так? І дитина розуміє, що мені потрібно все доїсти, бо я нарешті зможу задовільнити якусь свою потребу.
Марія, скажи, будь ласка, в мене таке питання виникло в голові. Це є так якби заохочення, тобто нагорода, а чи існує таке, як, наприклад, покарання? Чи може бути їжа як покарання?
Їжа може бути теж як покарання, і більше того, вона може бути і як і заспокійливе. Зараз розкажу про заспокійливе. Це, наприклад, коли дитина стикається з різного роду стресовими ситуаціями, такими як похід до лікаря. Так? От ми підемо до лікаря, а тьотя тобі дасть там цукерочку за твою сміливість. Насправді, батьки хочуть втішити дитину, але втішають не емоційно, а втішають саме їжею, так, і в дорослому віці потім їжа буде теж виконувати роль заспокійливого, там, чи будуть конфлікти на роботі, чи будуть конфлікти якісь у стосунках, чи будуть якісь стреси. Їжа не буде вирішувати цих проблем, але буде формувати ще інші нові проблеми, в тому числі із порушення харчової поведінки і розладів харчової поведінки, і так само їжа може бути як і покарання, так? Так, як ти і сказала. Також батьки ще акцентують дуже часто свою увагу на недоліках, наприклад, звертаючи увагу дитини на недоліки її тіла, чи ти худорлява, чи ти маєш зайву вагу і тобі вже не потрібно їсти, я тобі не куплю круасан, бо ти і так вже ти
Переходиш якусь норму, яку ти маєш важити.
Так. А потім в майбутньому дитина не буде сприймати свого тіла, в неї буде занижена самооцінка, не буде прийняття свого тіла і буде йти до певних таких порушень харчових.
А чи можеш, Марія, ти, можливо, поділитися нам? Я знаю, що це велика окрема тема, можливо, кількома словами. Чи можеш ти нам розповісти взагалі, які бувають розлади харчової поведінки?
Мгм. Розлади харчової поведінки – це є такі три розлади, так? Це нервова булімія, нервова анорексія і нападоподібне переїдання.
Угу. Ну.
Хочу сказати, що всі розлади, так, це психічні розлади, і вони, ядро саме, це таке основа розладів харчової поведінки, це надцінність образу ваги свого тіла, тобто неприйняття свого тіла і страх набрати вагу. Це у всіх цих трьох розладах це одне єдине таке ядро, так, основа лежить. Ну, але ці три розлади, вони відрізняються між собою симптомами і ознаками. Нервова булімія, вона має ознаки як втрата контролю над їжею. Людина їсть велику кількість їжі, вона не контролює спожиту їжу, але через це, що вона ось це робить, вона хоче компенсувати.
Угу.
От коли є завжди компенсаторна поведінка за те, скільки ти з'їла, ми можемо називати, розуміти, що це вже є порушення харчової поведінки. Що я маю на увазі під компенсаторною поведінкою? Наприклад, людина з'їла дві порції їжі, так, і вона розуміє, що вона має цей страх набрати вагу, то вона, щоб втримати свою вагу, вона починає робити якісь дії.
Угу.
Це може бути рвота, але не у всіх людей насправді є цей механізм. І тому інші люди схиляються до інших механізмів. Це вони вживають сечогінні, проносні препарати, і вони компенсують спортзалом, наприклад. Це вже називається спортивна булімія, коли люди починають компенсувати те, що прийом їжі, так, і калорій, так, я піду і відпрацюю в зал.
Кількість калорій, які вони з'їли.
От це є спортивна булімія. Тобто будь-яка компенсаторна поведінка – це через страх саме набрати вагу. Нервова анорексія, вона відрізняється, вона має такі симптоми, як недостатня маса ваги тіла, і це постійно людина себе обмежує у їжі, в неї також є цей присутній страх набрати вагу, страх їсти і так далі. І тому вона, більше того, можна зрозуміти, так, коли в людини є початок цього розладу, це коли людина відчуває задоволення від того, що вона не поїла і що в неї є це присутнє почуття голоду. Бо, наприклад, здорова людина, яка не має ні розладів, ні порушень, вона, коли голодна, що вона відчуває? Одна людина може відчувати злість, вона хоче поїсти, друга відчуває якийсь, можливо, страх і йде шукати, вирушає на пошуки їжі, йде в супермаркет, купляє і їсть. Так? А люди з анорексією, вони відчувають задоволення від того, що вони не їдять.
Від того, що воно не
І нападоподібне переїдання. Нападоподібне переїдання має в собі такі риси. Людина починає їсти, людина, яка дуже довго не їла, обмежувала себе їжі, сиділа на дієтах і так далі, і відбувається зрив. Людина тоді починає їсти швидко, жадібно, багато. В неї з'являється відчуття, що вона не може зупинитися, і вона не контролює свій прийом їжі.
тобі компульсії.
Далі вона під час їжі в неї з'являються негативні емоції. Вона соромиться цього нападу, але вона з цими емоціями зла на себе, вона нічого не може з собою зробити. І цей приступ таки переривається тим, що або прихід іншої людини, і вона зупиняється, і вона не їсть, або вже таким розпиранням живота, що вона вже аж забагато переїла, і вона фізично вже не може з'їсти. Але під час оцього нападу їжі голод не відчувається, і людина не розуміє, скільки їй потрібно з'їсти, щоб наїстися. Це таке нападоподібне переїдання. Але ще є таке, як компульсивне переїдання. Компульсивне переїдання, воно не відноситься до розладів харчової поведінки, але воно відноситься до порушення харчової поведінки. Це таке, знаєте, переїдання компульсіями, як ми на протязі дня щось під'їдаємо. От пішли, з'їли цукерку, потім пішли, випили кави, потім ще пішли, з'їли якийсь фрукт.
Бутерброд.
І таких перекусів може бути і 15 за день. Оце такими компульсивними переїданнями людина, вона не відчуває голоду, але вона просто заїдає якісь свої емоційні переживання.
Дякуємо, Марія, за таку детальну інформацію. Дійсно, дуже важко справитися з емоціями, і ми раніше говорили про емоційний інтелект, про те, як переживати емоції. І ми дуже часто не є достатньо обізнані, як справлятися з емоціями, які ми відчуваємо. А іноді навіть ми не розуміємо, що саме ми відчуваємо, іноді важко зрозуміти, що зі мною відбувається. І тому наше тіло наче знаходить таку першу реакцію, як справитися з цими емоціями. Їх потрібно бігом-бігом заїсти. Заїсти, чи, наприклад, я знаю дуже багато людей, я одна з них, яка має дуже тягу до солодкого, і таким чином себе заспокоїти. Тобто дуже важко людям справлятися з емоціями і поїсти це так, як...
Я тебе, Олічка, переб'ю.
Ага.
Чому важко? Тому що нас в дитинстві цього не навчили.
Угу.
Суспільство всяким чином намагалося заморозити, так? Які вимоги були суспільства стосовно емоцій інших людей і стосовно навіть дітей. Я це прекрасно почала розуміти, коли народила своїх дітей, і я виходила на дитячий майданчик, і що я бачила? Що батьки казали до своїх дітей, там, ну чого ти плачеш, не плач, перестань, там, не злися, так негарно, хлопчики не плачуть і так далі. Тобто всяким чином нам забороняли проявляти свої емоції. І дитина, яка росла в цій такій емоційній капсулі, так, вона просто не знає, як впоратися з цими емоціями, якщо вона зла і так далі, що це може екологічним чином пережити цю емоцію, так? Але дитина цього не знає, і тому схиляється до самого легкого способу – це заїсти.
Саме швидкий. Я можу сказати про себе, про свій досвід зі свого життя. Дуже часто ловила себе на тому, що я дуже втомлена, виснажена або розчарована, повертаюсь з роботи. І моя любима традиція довший час була це зробити бутерброд, булочку, намастити там майонезом чи маслом, поставити помідорчик і посипати петрушкою. Це в мене був такий рецепт мого заспокійливого, моє заспокійливе, як справитися з почуттями там розчарування чи, наприклад, особливо під час війни, коли дуже емоції, просто почуття розривають людину. І я чому саме зацікавилася цією темою? Я побачила в тебе на твоїй сторінці пости про харчування, про психологію харчування. Мені стало це дуже цікаво, тому що я зрозуміла, що я також заїдаю свої емоції, свої страхи, свої почуття, з якими я не хочу зустрічатися, тому я зловила себе на цій думці і зараз розумію, що оця моя булочка з помідорчиком – це було, напевне, заїдання стресу, заїдання емоцій і заїдання якогось розчарування. А чи можеш ти порекомендувати зі свого досвіду нашим слухачам, що робити, який інший спосіб можна ці емоції приборкати, їх пережити, окрім того, що їх заїсти?
Мгм. Ну, перш за все, зрозуміти, що будь-яка емоція – це є нормально, так? Не буває негативних і позитивних емоцій. Всі емоції, вони є нормальні і вони є ок, так? По-перше, зрозуміти, що дискомфорт, який приносить будь-яка ситуація, це теж нормально. Просто потрібно знати, як з цього дискомфорту вийти, не звертаючись до їжі, так? Перш за все, це називати емоції, розуміти їх і називати, що я зараз відчуваю, так? Якщо я не можу назвати емоцію, бо мені складно її назвати, бо не всі люди можуть назвати емоції. До мене багато клієнтів приходить, і перше, що я їх запитую, це як ви себе почуваєте? І люди кажуть, нормально, добре, погано. Я кажу, це стан, в якому ви знаходитесь, а емоції – це щось більше, це щось ширше, це ваша емоційна сфера, так? І важливо, я їм даю такий список почуттів, і ми з ними вчимо емоції, ми з ними вивчаємо їхній емоційний інтелект, як вони себе почувають. Тобто, перш за все, це називати емоції і розпізнавати їх у своєму тілі. А якщо ви не можете емоцію назвати, так, ви прислухаєтесь до свого тіла.
Угу.
Що відчуваєте у тілі? Якщо у тілі відчуваєте якийсь тремор, якесь хвилювання, так, наприклад, чи якесь почервоніння, чи підвищене серцебиття, чи тремтіння рук і так далі.
Важко дихати.
Тобто тіло нам показує насправді, що ми відчуваємо, бо будь-яка емоція має функцію у тілі. Так? Це перш за все. Далі розуміти ці емоції і прийняти їх. Я приймаю зараз, що я зараз зла, бо мене розсердив сусід. Так?
Угу.
Я це приймаю, і я не йду пити чай, так? А я екологічно проживаю цю емоцію. Я можу позлитися, я можу побігти на пробіжку, я можу піти в спортзал, Але тут знову ж таки, <laughs> щоб це не переходило, чому я ходжу в спортзал? Бо мені подобається і я там відчуваю себе комфортно, а не бо треба, так? Я можу там якось по-іншому екологічно прожити ці емоції. І ми їх проживаємо екологічно і знаходимо різні техніки релаксації. Якщо я зла, що я буду робити, коли я зла? Якщо я нервова, що я буду робити, коли я нервова? Якщо мені сумно, що може мене втішити? Які мої внутрішні ресурси, які мене можуть наповнити? Чи це якісь предмети, чи це якісь люди, чи це якісь місця, де я наповняюся цими ресурсами, так? І таким чином екологічно перепрожити ці емоції, не звертаючись до їжі.
Тобто наступний раз, коли я буду відчувати якусь втому чи розчарування, то я йду додому не робити булочку з помідорчиком, а йду, наприклад, на масаж.
Можна і так. Шукай свої ресурси, бо в кожної людини є свої ресурси, їх просто треба розпізнавати також і розуміти, в чому мій ресурс, який буде мене наповняти. І коли людина буде наповнена як чаша, вона не буде схилятися до різних засобів себе втішити, так?
Мгм. Марія, ти як професійна психологиня та мати двох чудових діточок, чи можеш ти дати нашим слухачам рекомендації стосовно того, як вони годують своїх дітей, як вони їх припрошують, чи як вони їм вказують, як правильно батькам харчувати своїх дітей, щоб не сформулювати в них якісь в майбутньому розлади, чи способи втішання їжею, чи способи переїдання їжею?
Угу. Ну, перш за все, це не годувати дітей насильно. Намагайтеся нагуляти апетит, щоб дитина сама захотіла поїсти, так?
Угу.
І прийом їжі дитині має приносити задоволення, а не якийсь дискомфорт. А ще якщо їжа класно виглядає, то апетит ще більше буде.
Естетичне задоволення.
Так, я знаю, що в Китаї є батьки, я це бачила, можна побачити на Ютубі, на роликах різних, як вони прикрашають тарілки своїх дітей. Це просто витвори мистецтва. Так? І якщо це красива їжа, то дитина буде мати більше бажання їсти. Не варто змушувати доїдати все зі своєї тарілки, якщо дитина наїлася. Не карати дитину їжею, не позбавляти її якихось її потреб через те, що вона не поїла. Так? Тобто не карати дітей за те, що вони не хочуть їсти.
Планувати свій розпорядок режиму харчування так, щоб ви зрозуміли, що дитина в той час вже зголодніла, так, бо пройшло кілька там годин, дитина зголодніла і в неї вже є це почуття ситості, голоду, почуття голоду, і в неї є цей апетит.
Вони готові вже прийняти їжу.
Ніколи не привчайте дитину заїдати і запивати неприємності. Будь-яке негативне почуття, воно має виходити емоційно, так, а не ховатися за тою цукеркою, яку ви дали і яку ви її запропонували. Також ставлення в родині, атмосфера в родині, в сім'ї, як батьки відносяться до їжі, так, чи вони не роблять з їжі культ, чи вони спільно вечеряють, так, це теж дуже велику роль відіграє.
Такі сімейні традиції.
Так, і забираючи дитину, наприклад, з садочка чи школи, ви запитайте краще її, що вона там робила, що відбувалося з нею, а не що вона їла. Бо переважно ще батьки приходять і зразу, чим сьогодні годували, так.
Чи ми сьогодні годували в садочку?
І дитина повинна розуміти, що вона є любима, і її приймають незалежно від того, чи вона поїла, чи не поїла, і скільки вона поїла, і так далі. І не варто обговорювати з дитиною, чи вона є товста, чи вона є худа, чи її полюблять, якщо вона буде товста, і чи не полюблять, так? Не надавати особливого значення її зовнішності, бо вплив батьків на зовнішність і на прийняття дитини себе – це основа, так? І дитина буде відштовхуватись від того, що батьки їй говорили про її тіло, і вже буде приймати своє тіло так, як їй говорили її батьки.
Як в народі кажуть, ми всі родом із дитинства, і наші батьки, наше оточення, дідусі, бабусі формулюють наше ставлення до їжі і формулюють, можна сказати, нашу стресостійкість, як ми справляємося зі стресами та якимись важкими емоціями чи розчаруваннями. І дуже важливо, щоб батьки навчили дітей виробити добре ставлення до їжі і навчили їх в різні способи справлятися зі стресом, не тільки через їжу, але і іншими способами.
Ну і також ще не робити якісь заборонені продукти, так? Не казати, солодощі – це зло, і тобі не можна ті цукерки їсти і так далі, бо завжди знаємо, що найсолодший плід – це заборонений плід, так? І дитина буде компенсувати все ж таки, якщо не в дитячому віці, то в дорослому віці потім таку річ, як оцей такий родинний сценарій, так?
Тобто, коли я почну вже заробляти свої гроші, я буду собі купляти стільки солодкого, скільки захочу.
Так.
Дякуємо тобі, Марія, за те, що ти нам так детально розповіла про те, як батьки формулюють в дітей відношення до їжі. Ми почули сьогодні про емоції, як людина заїдає свої емоції, а також як в правильний спосіб справитися з ними для того, щоб не набувати розладів харчової поведінки. Ми також сьогодні поговорили про сценарії різних сімей, як вони формулюють ставлення до їжі і які традиції дотримуються. Марія, на завершення, чи можеш ти дати декілька, можливо, рекомендацій, думок для нас, дорослих, як в нашому віці, розуміючи те, що ми заїдаємо стрес, особливо під час війни, як нам справитися з емоціями, окрім того, щоб щось смачненьке з'їсти чи випити?
Мгм. Це, знаєш, це, як я вже і казала, коли людина в ресурсі, так, коли людина наповнена, вона має можливість справлятися з цими емоціями будь-якими, так, справлятися з цими тригерними ситуаціями, справлятися зі стресовими ситуаціями.
Угу. Угу.
І знову ж таки, і дорослим не варто не забувати, що немає негативних чи позитивних емоцій. Всі емоції є наші.
І всі, так.
І як ми їх будемо перепроживати, чи екологічно, чи не екологічно, так, як ми будемо з ними справлятися, те і буде, таке і життя в нас буде, так?
Так, таке життя у нас буде.
Мгм.
Отож, дякуємо тобі, Марія. На закінчення хочемо побажати нашим слухачам завжди залишатися в ресурсі. Коли ви в ресурсі, як сказала Марія, ви будете мати більш повноцінне і щасливе життя. Дбайте про себе, піклуйтеся про своє тіло, про свою душу і залишайтеся з нами. З вами була психологиня Марія Хоптій та Оля Вітяк. Почуємось.
Radio UA Chicago.